Вона в мене одна сестра. У мене більше немає нікого. Я була з нею дуже близька, дуже близька. Все, що відбувалось, вона мені про все розповідала, про все.
Ірина розповідає про свою сестру, яка трагічно померла з малюком в утробі на 7-му місяці вагітності. На той момент Марина Ситнікова перебувала у Білоцерківському пологовому будинку. Як згадує її чоловік, перші 2 триместри були чудові, дружина почувала себе добре, і вони разом чекали на свого первістка. На світ мала з'явитися дівчинка.
Все проходило добре, але потім в неї почав підніматися тиск. Згодом в неї з'явилася тахікардія, в неї дуже сильно серце билося. Їй призначили таблетки, але не допомагало. Ми викликали швидку. Сказали, що так як вона вагітна, можуть тільки завести її до лікарні. Ми відмовилися, думали, може заспокоїться. Але десь через годину вона стала стривожна, каже, ні, поїдемо до лікарні, там мені буде спокійніше, я буду під наглядом. Ми зібрали речі та поїхали.
Там вагітну поклали до палати на 4-му поверсі. У Марини був високий тиск і їй було важко дихати. Майже 5 днів жінці ставили крапельниці, від чого тиск знизився, але тахікардія не пройшла. З часом їй стало важко пересуватися, а дійти до вбиральні в кінці коридору було справжнім випробуванням. Як наголошують рідні, за весь час перебування у лікарні у Марини взяли лише кілька аналізів та зробили кардіограму. У палату рідних не пускали, навіть не дозволяли замінити постіль чи погодувати дівчину під час крапельниць. Але одного дня Ірина таки потрапила до палати сестри.
Я її заспокоювала весь час. Кажу, ось побачиш, говорю, ще чуть-чуть, і ми тебе, говорю, заберемо додому. Говорю, все буде добре. Вона каже, яке добре, не добре. Я кажу, що тобі каже лікар? Лікар каже, коли дійдеш до туалету, тоді підеш додому. Тобто, коли я прийшла її помить, ми взяли миску, взяли постіль. Вона каже, зайди. Я сама працюю в медицині, я знаю, як потрібно заходити до лікарні. Я вділа бахіли, шапку, маску, все, що тільки можна було, і зайшла до неї до палати. Допомогла їй винести відро, перестелила її постіль, передивилася її речі.
Поки я пішла винести відро, зайшла медсестра і сказала, що це одноразова акція, що до палати не можна заходити і що нікого не пускають.
Зі слів родичів, лікар підходив до Марини лише під час обходу, а медсестру вона кликала самостійно або ж просила сусідок по палаті. Увесь цей час чоловік Максим намагався хоча б на декілька хвилин побачити кохану дружину, підтримати та допомогти їй. Жінка постійно хвилювалась та хотіла додому. Напередодні трагедії її перевели в більш комфортну палату, де вона була сама.
Вони не знають, що трапилося. Вони сказали, що трапилась трагедія. Вони не розуміють, що трапилося. Я кажу, і досі вони не розуміють, що трапилося. Я кажу, вона лежала в лікарні, як ви не розумієте, що трапилось? Що, ну, сказали нам, я навіть вам скажу, як нам пояснили. Пояснили це так, що з нею це могло відбутися на дворі, вдома, на дитячому майданчику. На що я їм відповіла, що вона не була ні вдома, вона не була на дитячому майданчику, вона була в лікарні під вашим наглядом.
Після смерті Марини чоловік та сестра намагалися добитися пояснень від лікарів, чому, перебуваючи у медзакладі під наглядом спеціалістів, молода жінка померла разом з немовлям. Однак чіткої відповіді там ніхто й не надав. Згодом стало відомо, що й заборони на відвідування палати не було.
Вона каже, мені тут не допоможуть, мене тут не вилікують. Я кажу, чого? Кажу, тебе випишуть. Кажу, тиск вже в нормі, тебе тут ніхто не буде тримати. Правлю додому. Та й поїхав. Ми з нею переписувались весь вечір. Переписувалась, вона була стурбована. Її щось бентежило. Я її заспокоював. Вона каже, що хочу додому. Я кажу, то тебе випишуть. Завтра приїдемо, будемо розмовляти з лікарем. Кажу, скільки обход? Вона каже, 8. Каже, я хочу, щоб ти був зі мною. Каже, бо на мене будуть давити, що щось не то, не так. Я кажу, мене не пустять. Будуть знову сваритися. Кажу, я буду тебе в коридорчики чекати. Кажу, я приїду на 8. Зранку встав, завжди зранку списувались. Я їй написав. Вона не відповідає. Хоча вона вставала рано. Я почав збиратися. Пішов за машиною. Весь час, поки йшов, їхав до лікарні, я її постійно набирав. Я зайшов, мене зустріли, завели до кабінету, де сиділи люди. Я їх питаю, що тут трапилось? Де моя дружина? Вона жива? Вони кажуть, ні.
Я кажу, що трапилось? Вони кажуть, ми не знаємо. Ночі щось з нею трапилось, якась трагедія. Кажуть, що її забрали в реанімацію, але не відкачали.
При таких тяжких перебігах вагітності мали б терміново відправити пацієнтку до Києва, наголошує знайома померлої Вероніка. У неї були подібні симптоми, які ледь не вартували життя їй та майбутньої дитини. До речі, дівчина також спочатку перебувала у Білоцерківському пологовому будинку.
Мені було дуже погано, я корчилась від болі. На жаль, мене не могли попасти в вену. Лікар, який тоді був, на жаль, не зміг мені ніяк допомогти. На ранок, знову ж таки, проблема була також в тому, що не пускали рідних. Тобто мій чоловік не міг бути поряд зі мною, натякаючи на те, що це типу санітарні умови, лишніх людей не має бути. І він відправився додому, його запевнили, що все гаразд, якщо щось буде екстрене, ми вас наберемо. Його таки не набрали. Зранку мій чоловік позвонив спитати, в якій я палаті, щоб, можливо, занести мені якісь речі, дізнатися, як я. Я була вже в такому стані, що я не знала, де я знаходжуся і що я вагітна. Викликаючи швидку, мене забрали негайно в Київ, Київський обласний перинатальний центр. Тому що, як казала лікар, яка прийшла на зміну, що вона тільки прийшла до роботи, вона не знала, що там зі мною відбувається, а лікар, який був зі мною як ніч, він мав їй передати це все, він просто пішов додому. Тобто він нічого їй не пояснив, що зі мною і так далі. Вона сказала, що я не їхній пацієнт, дуже складна, тому негайно Київ.
Співчуття щодо трагедії вже висловив і директор медзакладу Юрій Кух.
Я, як керівник підприємства, хочу наголосити, я особисто всебічно сприятиму органам слідства, аби подібна трагедія не повторилася більше ніколи. Крім того, за моєю ініціативою проводиться внутрішнє розслідування. У разі виявлення будь-яких порушень протоколу лікування виправдань не буде нікому.
Справою нині займається білоцерківська поліція.
За фактом смерті вагітної жінки поліція розпочала досудове розслідування за неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Слідчі Білоцерківського управління поліції Київщини збирають всю наявну необхідну інформацію для повного та об'єктивного розслідування у кримінальному провадженні. Наразі тіло жінки знаходиться на експертизі в місті Києві.
Вся родина у жалобі та готується до похоронів. І замість рожевих стрічок змушені купувати чорні. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.